Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю! Ви на телеканалі «ПравдаТУТ Львів». В ефірі програма «MDExpert». А отже, сьогодні ви дізнаєтесь, як у Львові рятували маленьку дівчинку з важкими опіками, чому лікарі наголошують бути обережними з вживанням антибіотиків, в чому є небезпека споживання яєць та багато іншого. Тож далі про таке. Врятували дівчинку з важкими опіками. Як лікарі двох країн боролись за життя дитини. Небезпека вживання яєць. Пояснення спеціалістів. Опікові хірурги одразу двох країн рятували восьмирічну дівчинку з Вінниччини, яка отримала важкі опіки. Спершу її лікували в Україні, а згодом госпіталізували до Швейцарії. Як почувається дитина і що її очікує, розкажемо у сюжеті. Гра з друзями ледь не закінчилась трагічно для восьмирічної Насті з Вінниці. Дитина отримала складні опіки.
Вони гралися, взяли маленький кострик, зробили. І сусідський хлопчик прийшов і в моменті пішов додому і приніс трошки бензину. І вона його сиділа коло цього кострика. Якраз на нього пішов цей спалах цього.
Вогонь уразив 26% тіла дівчинки, при цьому більшість опіків глибокі.
Ніжки більше, ніжки.
Першу допомогу дитині надали у Вінниці, а згодом транспортували до Львова у опікове відділення дитячої лікарні Святого Миколая.
Вони зробили таку першу хірургічну обробку опіку і відправили до нас, і ми вже продовжили. Вона може встати, але зараз вона не ходить через те, що там в неї і стоять вак-системи, і це доволі боляче насправді.
Для подальшої боротьби за життя та здоров'я дитини лікарі були змушені відправити її за кордон до одного із найбільших опікових центрів Швейцарії.
Лікування опіків, в першу чергу, це догляд, це багато, повинно бути залучено багато медичного персоналу, це повинні бути належні умови, коли ця дитина повинна бути ізольована, в її палаті повинна бути вентиляція, підтримка, скажімо так, потрібної температури навколишнього середовища. На жаль, поки що ми чекаємо, очікуємо, що нам десь якось це все допоможуть і в нас це все колись з'явиться, але, на жаль, зараз краще для її блага, краще відправити, якщо є така можливість, краще відправити за кордон.
Там лікарка спільно із швейцарськими колегами продовжила оперувати свою пацієнтку. Дівчинці успішно виконали пересадку шкіри, яка чудово прижилася. Настя почувається вже значно краще і надалі за нею продовжують доглядати закордонні спеціалісти. З вами MDExpert, і далі у програмі ми розкажемо, як львівські медики рятували хлопчика з тиском 240 на 160, чому медики наголошують не зловживати антибіотиками та як, шукаючи каміння в нирках, лікарі виявили ракову пухлину. Тож залишайтеся з нами. Незвична млявість, сонливість, відмова від їжі та втрата маси тіла. З такими симптомами до Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медцентру привезли шестирічного хлопчика. Дослідження показали високий рівень білка в сечі та критично високі показники креатиніну та сечовини. А коли дитині виміряли тиск, то здивовані були навіть лікарі. 240 на 160 при нормі 110 на 70. Такий стан міг спровокувати інсульт. Після дообстежень лікарі діагностували в дитини важку рідкісну патологію ниркових артерій. Щоб допомогти дитині, лікарі виконали ювелірну операцію. Вони реконструювали артерію та відновили ниркову функцію. Зараз маленький пацієнт почувається добре, а усі головні показники здоров'я нирок нормалізуються. За ним спостерігають лікарі. З кожним вживанням неправильно підібраного антибіотика якісь з бактерій будуть виживати, а нове покоління цих бактерій вже буде нечутливим до цього антибіотика та потребуватиме складнішого лікування, зазначає Центр громадського здоров'я України. Таким чином і формується антибіотикорезистентність, тобто коли людину буде важче лікувати, а при найгірших сценаріях узагалі не буде чим. Тому Всесвітній тиждень обізнаності про стійкість до антибіотиків лікарі нагадують, як цьому можна запобігти.
Мільйони людей вживають антибіотики проти вірусів або для профілактики хвороб, і це найбільша помилка, адже антибіотики на віруси не діють, а отже їх вживають безрезультатно і на шкоду для здоров'я. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, до 10 найбільших загроз для людства входить антибіотикорезистентність. І якщо не запобігти цьому, то прогнозується, що до 2050 року вона почне забирати до 10 мільйонів людських життів щорічно. Тому, аби цього уникнути, антибіотики потрібно приймати лише за призначенням лікаря. Не можна переривати курс лікування. Медики радять не ділитися цими препаратами з родичами чи друзями, отримувати необхідні щеплення, щоб запобігти інфекціям, дбати про чистоту рук, дотримуватись раціонального харчування, не забувати про достатню рухову активність та готувати їжу безпечно. Дотримання цих простих правил може врятувати життя. Пішла на планове УЗД і врятувала собі життя. Під час щорічного обстеження у 60-річної жінки лікарі запідозрили каміння в нирках. Натомість, пройшовши додаткові методи обстеження, у пацієнтки виявили пухлину підшлункової залози. У 95% випадках ця хвороба проходить безсимптомно, через що хворі звертаються надто пізно, коли пухлина вже метастазує. Проте жінка дбала за своє здоров'я, так як онкологія забрала життя її рідних. Відтак рак діагностували вчасно. Проте, щоб видалити пухлину, необхідна була дуже складна, рідкісна, радикальна операція. Прооперувати жінку взялися спеціалісти лікарні Святого Пантелеймона. Після 5 курсів хіміотерапії лікарі виконали операцію ВІППЛА. Жінці видалили частину підшлункової залози, частину шлунка, жовчного міхура та 12-палої кишки. Далі видалили частину вени, через яку проходила венозна кров до печінки, і встановили натомість штучний протез. Шестигодинна операція минула успішно, і на шосту добу пацієнтка була виписана додому. Надалі її чекає ще один курс хіміотерапії та тривала реабілітація. Всі ми знаємо про користь яєць, проте лікарі нагадують, що і вони можуть бути небезпечними для здоров'я. У яких випадках це трапляється, ми розкажемо у сюжеті. Яйця стали невід'ємною частиною здорового харчування. Особливо цей продукт популярний при схудненні, адже є малокалорійним та дуже корисним. А тому спеціалісти рекомендують додавати його у свій щоденний раціон.
В тарілці здорового харчування озвучено, що на добу корисно вживати до 2 яєць. Людина може вживати кожну добу 2 яйця. Перевищувати кількість яєць для щоденного вживання на тривалий термін – це не корисно.
І для мозку, і для кісток, і для красивого волосся, і для зору яйця точно будуть корисними. В ньому міститься найбільш біологічно цінний вид білку. Він засвоюється навіть краще, ніж той, що міститься у молоці та м'ясі.
Він нам потрібний для багатьох причин і для імунної системи, тому що всі антитіла входить тваринний білок, і для структури і клітин, відновлення клітин наших всіх органів і систем. Жовток містить всі вітаміни, можете собі уявити, крім вітаміну С. А так всі решта вітаміни він містить. Дуже багато мікроелементів він містить. Тому це є дуже і так само легкотравний цей продукт, і тому він є корисний.
І попри це, у яйцях міститься і небезпека, особливо якщо вживати їх забагато.
Жовток містить достатню кількість холестерину. Не таку надмірну, абсолютно. Два яйця вам не зашкодять, але все рівно надлишок холестерину вживати щоденно на тривалий період – це не корисно.
Окрім того, неодноразово можна почути новини про масові отруєння, наприклад, в закладах харчування. Навіть цьогоріч такий випадок зафіксували у Львові, коли люди отруїлись стравою, до якої входило сире яйце. А все через те, що туди потрапила небезпечна інфекція сальмонелла.
На яйце, на скорлупі яйця можуть бути різні хвороботворні мікроорганізми, які викликають у нас захворювання шлунково-кишкового каналу, сальмонельоз.
Тому лікарі наголошують на небезпеці вживання саме сирих яєць, адже без термічної обробки є ризики підчепити цю небезпечну інфекцію.
Це інфекційне захворювання, це тяжка достатньо кишкова інфекція, яка являється можна вже від 6 годин, може починатися період, інкубаційний період 6 годин, а потім починається клініка. Це є температура, сильні болі в животі, проноси з домішками крові в калі. І сальмонельоз для маленьких дітей взагалі може бути небезпечний ураженням інших внутрішніх органів.
Нерідко такі пацієнти потрапляють в інфекційні лікарні, адже самостійно впоратись з сальмонельозом не можуть, і цього спеціалісти робити не рекомендують.
Якщо ви берете яйце, після того треба ретельно мити руки. Всі продукти, і дощечка, і тарілка, де зберігалося яйце, треба так само ретельно помити, тому що сальмонела може занестися на ці оточуючі предмети і стати джерелом зараження.
Далеко не кожне яйце може мати на собі збудник сальмонельозу, і попри те, що такі випадки трапляються нечасто, та кожного року у лікарні потрапляють пацієнти з такою хворобою.
Існує така хибна думка, що Перепелині яйця абсолютно безпечні в плані зараження сальмонельозом. Це не так. Є випадки сальмонельозу, особисто в мене були такі хворі, які заразилися від перепелиних яєць, а яйця були це домашнього ніби походження, а все рівно сальмонельоз перенесли в важкій формі.
Тому лікарі наголошують, що яйця їсти корисно і потрібно, але коли це в міру і лише тоді, коли вони помиті та термічно оброблені, тобто варені або смажені. З вами MDExpert, і вже за мить ви почуєте, як закінчився візит американських пластичних хірургів до Львова, яка ситуація з захворюваністю на ГРВІ та як лікарям вдалося вилікувати дитину з остеомієлітом без операції. І далі про все це дивіться у програмі. Завершилася третя медична місія «Face to Face», в межах якої до Львова прибуло 25 американських пластичних та реконструктивних хірургів. Протягом 5 днів, починаючи з 7 ранку, вони спільно з фахівцями центру «Незламні» оперували пацієнтів, які зазнали травм внаслідок війни. Відтак хірургічні втручання за цей час вдалося виконати 32 пацієнтам. За словами лікарів, це була одна з найважчих місій, так як було обрано одразу 8 складних випадків, для яких були виконані унікальні складні реконструктивні операції. Це не тільки допомога постраждалим, але й обмін досвідом між спеціалістами. Наступний приїзд американських колег вже спланований навесні та вже обрані декілька пацієнтів, яких будуть оперувати. Захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції зростає. На Львівщині зареєстровано перевищення епідемічного порогу високого рівня. Така ж ситуація спостерігається в Тернопільській, Житомирській, Івано-Франківській, Полтавській, Рівненській, Сумській та Чернівецькій областях. Про це зазначає Центр громадського здоров'я України. Від початку епідсезону вже перехворіло 1 мільйон осіб. Також зафіксовано більше 10 тисяч випадків захворювання на COVID-19 та циркулює грип А. Лікували від запалення кульшового суглобу, однак покращення не було. До львівського Охматдиту потрапила семирічна дівчинка з Жовкви з різкими болями у ніжці. Попереднє лікування в місцевих лікарів не дало ефекту. Відтак за здоров'я дитини взялися фахівці Центру дитячої медицини. З'ясувалося, що у дитини остеомієліт, тобто запалення кістки. Лікарі провели кілька курсів медикаментозного лікування та вилікували дівчинку без проведення операції. Дитина вже знову почала самостійно ходити. Навіть корисні продукти можуть бути небезпечними, якщо вживати їх забагато. Тому міра повинна бути у всьому. Нагадую, ви дивились програму «MDExpert», і ми з вами побачимось наступного тижня.